Харківці дуже люблять своє місто, святкують його день із захопленням, зізнаючись у коханні. Та вибір двадцять третього серпня сумнівний. Дату хибно пов'язують із визволенням Харкова від нацистів під час Другої світової війни. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року маршал Конєв приніс Сталіну радісну звістку: «Харків повністю очищен від окупантів». Це закріпило дату як непорушну для радянської пропаганди. Ще тиждень після офіційних фанфар тривали запеклі бої, артобстріли, нальоти авіації. Лінія фронту пролягала житловими кварталами. Салют у Москві відлунав двадцять третього, а Червонобаварський район і Нову Баварію звільнили двадцять дев'ятого серпня. Радісні сонячні фото, кінохроніка з усміхненими солдатами на броні, щасливими харківцями зняті аж тридцятого серпня. Подібне бачимо зараз. Путін і його генштаб очікують звісток про загарбання українських земель. Це перемога в кредит. Росіяни звітують про здобуття місцини, а далі відправляють гарматне м'ясо захопити будь-якою ціною. Російські нацисти скаженіють, бо українці позбуваються спільних дат і прагнуть до власної історії. Воїнів Другої світової вшановувати важливо, та замість омріяної волі нацистський тоталітарний режим змінився сталінським. ка де бе репресував харківців, комуністи нищили прояви української ідентичності, бажання свободи, економічного ентузіазму, нищили думки. Україні нав'язували, що вона не має власної історії, лише спільну з Росією та ес ер ес ер, використовуючи культ побєди. Нині ми прощаємося з радянськими міфами і повертаємо своє.